Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про наше українське небо. Ну, мабуть, не зовсім так, про те, як це небо захистити. Ми всі знаємо, всі чуємо з першого дня війни, що це найголовніше сьогодні, що ну, там, на початку Україна просила закрити небо, нам в цьому відмовили, але Україна навчилася, ну, умовно кажучи, сама закривати це небо завдяки системам протиповітряної оборони, які працюють дуже добре і професійно, і завдяки тому, що нам надають партнери. Ось Велика Британія передала Україні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Такі боєприпаси мають дальність польоту кілька сотень кілометрів. Що це змінить для нас взагалі? Чи зміниться ситуація на полі бою і чи буде перевага України завдяки передачі ось таких ракет? Ну і не лише їх. Сьогодні в нас в студії Станіслав Маньков, технічний спеціаліст з авіації та ракетного озброєння. Вітаю вас, Станіславе.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Отже, все ж таки Велика Британія вирішила передати нам от такі ракети. Давайте так, що ми з цього отримуємо? Що будемо мати, як кажуть в Одесі?
Ми будемо мати дуже зручний, дуже гнучкий інструмент для ураження ворожих цілей. Причому дуже глибоко е, за лінією фронту. Е, та експортна, в межах ці, цього сімейства є декілька моделей.
Кілька сотень – це скільки кілометрів? Це скільки? двісті, триста?
Е, експортна модель, яка має дальність до трьохсот кілометрів, це пов'язано з міжнародними договорами на ракетне озброєння. І, власне, та версія, яка стоїть на озброєнні у Британії, у Британії, вона має дальність не менше п'ятисот кілометрів.
Угу.
Тобто з передачею таких ракет ми ще, правда, не знаємо, яка саме модель, яка саме е, е, ракета, в якій модифікації буде нам передана, для якого носія, бо можливі варіанти як наземного, е, з поверхні запускати, так і для повітряного в межах цього сімейства. Ми не знаємо. Від цього дуже залежить ще всі ці параметри по дальності, по можливості ураження. Сама по собі ракета дуже е, має вишукану систему наведення. Одночасно вона е, використовує п'ять систем наведення різних типів на різних, е, на, на різних ділянках свого польоту. І це все дає їй можливість е, дуже влучно вражати захищені цілі. Більше того, її бойова частина створена для того, щоб вражати якісь захищені споруди підземного типу з великою товщиною захисного залізобетону, наприклад.
Бункер?
Якийсь бункер, якась структура, де зберігаються боєприпаси для того ж Чорноморського флоту Російської Федерації, е, доки для підводних човнів в Севастополі, наприклад, чи, чи в околицях.
Угу.
Тобто всі ці структури – це якраз цілі, для яких створювалась подібна ракета. І в результаті ми отримуємо такий інструмент, який вміє точно вражати складні захищені цілі глибоко в тилу ворога. Наскільки глибоко, ми побачимо в залежності від того, яка модель прийде до нас.
Ну і побачимо, як буде працювати, так, і побачимо, в якій кількості. Знову ж таки, ми поки що е, тих нюансів точно не знаємо. Ми знаємо просто по факту, що є така домовленість, є така обіцянка.
Так, все так. Міністр оборони Британії, він спеціально не уточнив всі ці деталі, тому по факту використання ми дізнаємося або про, від публікацій наших повітряних сил, або ми отримуємо дані від російської сторони, які будуть публікувати фото уражень і, і якісь уламки, які можна точно охарактеризувати, що так, це дійсно прилетіла ця британська нова ракета.
Вже результати, так. Угу. Чи має це, чи може це ем, суттєво переломити ситуацію на полі бою, тому що ми розуміємо і по сей день, по цей день розуміємо, що з першого дня війни у авіації ми програвали. Так? Тобто авіація противника набагато сильніша, багаточисленна і таке інше. Чи справді це так?
Е, кажучи тільки про цю ракету, це трошки про інше. Це не про перевагу в повітрі, не про боротьбу безпосередньо з авіацією в повітрі, це про, е, так, це про е, пріоритетні точкові цілі, які ми раніше не могли дістати.
Угу. Точкові цілі просто, так. Угу.
Навіть з якимись е, хитрими ходами, використовуючи якісь е, тактичні прийоми, ми не можемо наявними засобами е, надійно вразити якийсь захищений бункер на відстані до трьохсот кілометрів, наприклад.
Угу.
Така ракета дає можливість. Більше того, її е, системи наведення, вони дають можливість атакувати ті ж кораблі в севастопольських бухтах.
В чому дуже зацікавлена Одеса, тому що так, із цих кораблів дуже часто летять ракети саме на Одесу і на Одещину, на весь Одеський регіон.
Е, так, так. Чому така ракета нам буде корисна? Тому що вона багатофункціональна. Вона завдяки своїм закладеним якостям, вона може допомогти нам в боротьбі проти е, скупчень ворожих літаків на аеродромах, е, проти е, скупчень яку, е, боєприпасів, проти сховищ боєприпасів для цих літаків, що є критично, тому що у росіян не безкінечні можливості поповнювати боєприпаси складні, високотехнологічні.
Угу.
Е, те ж саме можна сказати про е, сховища боєприпасів для кораблів, ті, е, складів тих же е, тих же ракет каліб, типу калібрів, в тому ж Севастополі.
Тобто кожне таке попадання точне, так, точкове, вона додає нам, умовно кажучи, бонусів у перевазі на полі бою, тому що ми знищуємо якісь склади, ми знищуємо все те, чим, ну, чим нас, чим нас хочуть знищувати, ну, принаймні так.
Я б не сказав, що це саме ракета для переваги на полі бою. Безпосередньо я дуже сумніваюся, що будуть по, по якимось укріпленням на лінії фронту випускати такі ракети.
Угу.
Така ракета створює умови для інших родів військ. Умовно прилетіла е, Storm Shadow в склад боєприпасів до авіації, російська авіація втратила потенціал для нанесення ударів по е, нашим передовим частинам і відкрилось якесь вікно можливостей.
Угу.
Це так, такий простий приклад.
Угу.
Тобто ця ракета не для використання на полі бою, це для знищення віддалених цілей за лінією фронту.
Угу.
Вона велика, вона дорога, але вона має дуже чудові можливості.
Отже, чекаємо на те, коли вона запрацює, і будемо знати вже про результати, так, і про якісь конкретні цілі, які були уражені.
Так.
Ну, а тепер все ж таки про авіацію. Хочу вас все-таки розпитати, е, от стосовно їхніх переваг. В чому ці переваги і чому ми, е, нам трошки не вистачає? Ну, умовно кажучи, трошки, звичайно.
В такій справі дуже сильно вирішують кількість грошей. Тому що авіація – це ледь не найдорожчий вид род військ, це ледь не найдорожчий вид зброї, бойовий літак. І, звісно, чисто виходячи з економічних причин, ми не можемо прямо е, конкурувати з російською авіацією. Ми не можемо і не могли, і не можемо зараз, тому що е, просто груба сила економіки більшої країни, більші ресурси, і після розпаду Радянського Союзу е, на території Росії залишились більші потужності спадкові авіабудівні і подібні е, від розробки до серійного виробництва.
Ми не могли і не можемо, нічого не змінилося, так.
Е, Тому так, напряму ми не можемо конкурувати кількістю літаків самостійно. Проте ми знаємо, що за спиною України стоїть коаліція партнерів, поки що не союзників, партнерів з порядка п'ятдесяти країн. І спільними зусиллями можна за допомогою вищого технологічного рівня західної техніки можна на певних ділянках українського фронту компенсувати російську перевагу. Тому так, російська авіація понесла значні втрати за час повномасштабного вторгнення. Проте не можна сказати, що вона знищена, вона все ще функціонує, хоч вона не отримала бажане Бажано повну перевагу в повітрі над територією України, проте е, все, все ще може виконувати удари по наземним цілям і е, виконувати удари по нашій авіації, яка намагається підтримати наші війська на землі.
Тобто нам дотягнути до того рівня, рівня ворога сьогодні майже неможливо. Так? Чи можливо тоді, коли нам дадуть ось ці обіцяні, ні, не обіцяні, бажані еф шістнадцять.
Можливо,
Так, ніхто нам їх поки що не обіцяв.
в, так.
Ми постійно говоримо про них, говоримо, хочу зрозуміти, навіщо вона, ну, наскільки це може змінити ситуацію.
В нашому стані ми не можемо акцентувати саме на якусь одну модель літаків, тому що з публічної інформації невідомо, яка саме країна зробить той, той крок назустріч.
Угу.
В світі існує декілька виробників, декілька країн, які мають на озброєнні сучасні повноцінні винищувачі е, західного зразка, не обов'язково еф шістнадцять.
І це не обов'язково еф шістнадцять, так? Так. Угу.
В залежності від того, е, які, е, які домовленості зможуть вирвати наші спеціалісти, наші дипломати і представники військового керівництва, це можуть бути або гіпотетично або американські еф шістнадцять, або е, ті ж французькі Рафалі. Було дуже багато спекуляцій, що нам Франція вже начебто готова передавати міражі, а Німеччина з Британією шукають торнадо чи тайфуни. Дуже багато навколо цієї теми різної інформації, проте публічно ще не підтверджено, який саме тип літаків нам все ж таки передадуть. Якщо якісь домовленості є, то вони за зачиненими дверима.
Ну, це суто політичне питання, звичайно, це не суто технічне. А суто технічної точки зору нам було б добре, чи насправді будь-які літаки нам були б у допомогу?
Звісно, нам треба багато всього і зараз, як на, і якнайбільше, і різного.
І різного, так? І різного.
Проте я не думаю, що це раціонально кидатись на будь-який літак, який нам запропонують.
Угу.
Наприклад, від, від чехів були пропозиції постачати їхні літаки Ель сто п'ятдесят дев'ять.
От, що це таке?
Так, це літак. Так, це легкий штурмовик, учбово-бойовий літак. Чи дуже вони нам потрібні, я так не думаю. Тому що в умовах повномасштабної війни проти Російської Федерації дуже маленьке вікно можливостей для от, от таких е, легких, дешевих, простих літаків. Тобто легкий штурмовик з'явився не, не тому, що він дуже потрібен, а тому, що економіка і е, військова е, ідея, вони конкурують за ресурси.
Дуже, звісно, кожна армія хотіла б набір повноцінних літаків, але не кожна армія може собі дозволити. Саме тому є ніша таких літаків. Так, цей літак може нести певний набір керованого озброєння по землі і по, і по повітрю, але це недостатньо для рівної конкуренції російській авіації. Тому на таку пропозицію я не думаю, що ми маємо в пріоритеті відкликати, що дайте нам ці літаки. З технічної точки зору. Звісно, в умовах кадрового і ресурсного голоду в усіх наших структурах, і особливо в армії, ми не можемо розраховувати, що е, гіпотетичні сто літаків західного виробництва ми зможемо прийняти і обслужити, і е, ефективно використовувати. Е, ми це можемо. Це не проблема е, інтелектуальна, але це проблема кількісна. Я думаю, що навіть передані двадцять літаків, будь то еф шістнадцять, будь то еф вісімнадцять е, чи Рафалі з е, ракетами повітря-повітря великої дальності, е, вони е, внесуть дуже помітну, дуже помітний вплив дадуть на розклади в повітрі і дуже сильно полегшать становище наземних військ. Якщо не в масштабах всього фронту, то на певній ділянці точно. Певній ділянці в межах, ну, умовного е, командування, наприклад, Південь.
Є ще ж питання, питання обслуговування таких літаків. Ми розуміємо, що, скажімо, навчити пілотів – це, мабуть, ну, якщо можна так сказати, умовно найпростіше в цій ситуації, так, тому що вони в нас є, вони мотивовані. Так, вони ніколи не керували такими літаками, але ж мотивація, мені здається, зробить свою справу. Але окрім цього, ну і на це теж потрібен час, до речі, не маленький час, так? Це перше, а друге – технічне обслуговування таких літаків. Чи ми готові взагалі, якщо б вони в нас вже з'явилися, чи ми готові їх обслуговувати?
Е, ну, дивіться, питання навчання пілотів – це не те, що найпростіше. Просто це те, що на поверхні лежить. Це як вершина айсбергу.
Угу.
Але літак як найскладніша система, найскладніша машина, яку можна, ну, одна з найскладніших, він вимагає великої кількості обслуговуючого персоналу на землі. І це не тільки безпосередньо техніки, а це і вся ланка авіаційного підрозділу. Від логістів до тих, хто командує ними, від пілотів до е, тих, хто готує літак до вильоту. І, як я казав, в умовах голоду, ми, кадрового голоду, ресурсного голоду, ми не можемо собі дозволити одразу побудов... прийняти велику кількість літаків І потім витрачати всі наявні ресурси на те, щоб якось створити для них постачання запасними частинами, постачання озброєнням, і хтось же має вчити тих, тих фахівців, які мають обслуговувати.
Угу.
Певний досвід у нас є. У нас декілька разів були проведені спільні навчання з партнерами. У нас на території були різноманітні, на території України були е, різноманітні літаки західного виробництва. Вони тут функціонували, наші спеціалісти ознайомлювалися з ними, обмінювалися досвідом впродовж цих навчань. Це полегшить.
Тобто не так і невідомі вони нам, та й не настільки прям невідомі абсолютно.
Ні, не можу сказати, що це прям якісь невідомі технології.
Угу.
Це, звісно, складно. Це складніше. Зміна озброєння на інший тип, особливо на інший тип, створений в інакшій країні, по-інакшому, за інакшими принципами, це складно, безсумнівно. Але ніхто не каже, що неможливо.
Угу.
Нам завжди складно, особливо після двадцять четвертого лютого.
Це правда, так, це правда. Але з усім цим справляємося, так, принаймні намагаємося справлятися. І ще одне таке питання до вас, знаєте, деякі експерти кажуть, що Україна могла б собі дозволити виготовляти безпілотники сама. І ці безпілотники, ну от навіщо вони нам потрібні? Ми бачимо цю бавовну, так, у там, прикордонних районах, у Криму тимчасово окупованому, тобто на території країни ворога. І бачимо, як вони працюють, хоча відповідальність Україна на себе не бере за те, що там відбувається, і не каже про те, що це українські безпілотники. Але результати якісь ми бачимо бавовни, так? А чи взагалі нам ось такі безпілотники були б потрібні, і чи вони могли б якусь перевагу е, теж там, ну, допомогти нам у небі, тому що Росія і там, разом з Іраном сьогодні, так, ми розуміємо, що отримала там знову чергову нову партію, от вони зараз їх випускають, випустять е, активно, потім знову буде якась тиша умовна, так, а потім, ну, тобто це процес такий безкінечний. А що нам робити?
Я так розумію, ви натякаєте, чи потрібні нам шахеди, аналоги шахедів сто тридцять шість.
Так, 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 так. І чи вони нам щось будуть давати таке там суттєво?
Ну, дивіться, офіційно у нас немає подібних таких літаків, таких безпілотників.
Угу.
Проте ми можемо стверджувати, що, мабуть, вже півроку, як по великій, по великій кількості ворожих об'єктів прилітають невідомі безпілотники, наносять якусь шкоду.
Угу.
Тобто ми можемо сказати, що у нас точно є якісь групи, можливо, ініціативні, можливо, вони централізовано підпорядковані, що вони створюють безпілотники, що вони виконують якісь такі о, задачі.
Партизанські функції, так? Ну, умовно кажучи.
Складно сказати, що партизанські. Це, це е, асиметрична відповідь на ворожу технічну е, е, складову.
Угу.
Ми не можемо напряму створити тисячу літаків.
щоб е, конкурувати з російськими е, ресурсами технічними. Проте ми можемо створити сотню маленьких безпілотників і відправити їх в цікаві якісь ворожі місця, несподівані. Можемо бачити, як е, імпровізовані безпілотники прилітали по нафтосховищам.
Угу.
Можемо пам'ятати м, потужні в інформаційному плані атаки на Енгельс і Шайковку, коли прилетіли теж безпілотники, і е, досі росіяни не можуть повноцінно використовувати Енгельс, повноцінно базувати там свою стратегічну авіацію. Вони роззосередили свою авіацію, і частина їхніх літаків стартує аж з Мурманська, з-під Мурманська, з авіабази Оленія. А це все що означає? Це що означає, що літак летить довше, він в повітрі більше, ресурсу він свого з'їдає більше, і це е, збільшує витрати для росіян.
Дорожче, так. Угу.
Це все, все позитивно. Чи треба нам прямий аналог шахедів? Я сумніваюся, що прям, треба, треба прям такий аналог, тому що шахед сам, сам по собі – це літаюча бомба. Він може прилетіти, е, він не, не виявляє ціль, він прилітає в стаціонарну ціль і е,
Яку для нього поставили, так?
так, так, наперед задана ціль, і це достатньо ем, лінійний такий інструмент.
Спочатку, так. Угу.
Ти не можеш виявити ціль, яка необхідна тобі. Ти можеш дізнатися, що, мабуть, там є ворог. Мабуть, там є ворог, я полечу, і ти не можеш відвернути цю атаку. Ти як оператор такої, такого літаючого бомби.
Він не може змінювати траєкторію вже?
Він може змінювати траєкторію, але цю, цю траєкторію йому закладають перед пуском.
Чи не?
Перед пуском ти йому заклав, як ти, він летить, намітив ціль, все, і забув.
Угу. Тобто він прилетить туди, куди йому намітили все.
Так. Тому, звісно, обмежена е, якість і об, від таких безпілотників є. Це умовно атакувати якісь стаціонарні цілі, але фокусуватись на цьому, я не думаю, що нам дуже треба. Не треба їх ставити на тисячі, десятки тисяч таких літаків. Наша проблема – це російська армія на території України. Це російська техніка на території України. І перш за все треба вибивати цю техніку, знищувати живу силу противника і е, якісь його засоби на, безпосередньо на лінії фронту. А це все м, переважно мобільні цілі, які треба е, в...
Шахедом не знищиш просто так.
так, так, які так, такими примітивними засобами не так просто знищити.
А що найбільше можна знищити шахедом взагалі? Наскільки вони от небезпечні для нас? Ми знаємо, коли атака шахедів в Одесі, так, ми це все чуємо, декуди бачимо, як це все відбувається, і колись вона кудись там і прилітає. Ну, це не ті, звичайно, на щастя, результати, як від ракети, так, але все ж таки руйнівна сила є.
Звісно, звісно, руйна, руйнівна сила є умовно, дуже умовно, це артилерійський снаряд сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят п'ять міліметрів в калібрі.
Наскільки, що воно може зруйнувати? Угу.
Будинку буде погано. Будинку буде погано. Ми бачили це все в результаті першої атаки на Одесу, яку я бачив, шахеди пролітали над Канатною, наприклад, над портом, і прилетіли якийсь будинок. Зруйнували як мінімум один поверх цієї будівлі.
Ну, а потім пожежа і наслідки такі, так.
Так, так. Переважно так. Проблема шахеда не в тому, що він несе маленьку бойову частину. Проблема просто на рівні е, принципів. Іран створював це як дешева, е, умовно дешева, дешевий аналог крилатим ракетам. Я не, не впевнений, що у них вийшло зробити дешеву е, конструкцію, тому що там велика доля композитних матеріалів, це все дорого і в купівлі, і в виробництві. Там є багато різної, різноманітної електроніки, і сам двигун, і саме це все, це не може бути занадто дешевим, але без адекватної системи наведення таке, така штука, вона має обмежений потенціал. Що нам необхідно нарощувати виробництво, це ми можемо бачити по результату використання баражуючих боєприпасів на лінії фронту. Як ворожих, типу ланцетів, так і наших, типу рам два, які презентували себе вже на лінії фронту, вже знищують ворожу техніку. Така зброя дає можливість оператору закласти необхідний йому зараз маршрут, виявити ціль, яка зараз актуальна, провести пріоритизацію цілей і вразити те, що найбільш цінне, а не те, куди ми там запуск... дізналися за декілька годин до пуску.
Зрозуміло. Ну, отже, результативність зовсім інша.
Так.
Дякую вам, Станіславе. Станіслав Маньков, технічний спеціаліст з авіації та ракетного озброєння, був сьогодні в нашій студії. Ми намагалися зрозуміти, що ж нам дадуть от такі ракети е, великої дальності. Так, насправді це позитивна річ, яка буде відбуватися е, на фронті і на нашу користь, так, в першу чергу. Ну і намагалися взагалі зрозуміти, що у нас відбувається із небом. А з небом нічого не змінилося. Ми чекаємо все ж таки на літаки. Е, наскільки їх буде, ну, чим більше їх буде, тим е, краща ситуація буде в наших захисників там на фронті вже в цілому. Дякую вам, бережіть себе, залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.
Дякую.